Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжую серію відео з порадами для кролівників-любителів та розповім про таку серйозну справу, як вибір породи. Вибір породи найчастіше залежить від наявності відповідної племінної бази, умов для гарантованого і вигідного збуту продукції і, звичайно, від особистих уподобань кролівника. Одна з основних властивостей породи – це здатність стійко передавати свої особливості потомству при чистопородному розведенні. Саме тому кролівнику-початківцю найкраще купляти чистопородних тварин і дотримуватись цього методу розведення, не захоплюючись на перших порах схрещуванням. Займаючись чистопородним розведенням, кролівники-любителі вносять свою частку у важливу справу збереження генофонду зникаючих порід, які через різні причини, інколи випадкові і необ'єктивні, втратили популярність. У будь-якому випадку кролівнику-початківцю надійніше вибрати місцеву поширену породу. Її легше і дешевше придбати, простіше забезпечити ремонт стада. Крім того, буде більше можливостей для обміну досвідом і племінним поголів'ям. Потрібно добре вивчити особливості різних порід, їх спеціалізацію, стійкість при розведенні в неопалювальних приміщеннях і знати, чи відповідає вибрана порода умовам вашого господарства. Але ще важливіше, ніж вибір породи, правильно відібрати вихідне поголів'я, оскільки не всі тварини є типовими представниками своєї породи. Успіх розведення великою мірою залежить, від яких тварин бере початок ваше стадо. Всі заходи щодо поліпшення умов годівлі, утримання і гігієни будуть неефективними без суворого відбору плідників і ремонтного молодняка. Тому в усіх цих питаннях потрібно радитися з досвідченими кролівниками. От і все. Ви щойно ознайомились, на що потрібно звернути увагу при виборі породи. Дякую вам за перегляд. А у наступному відео дам відповідь на таке запитання, яка система кролівництва вигідна і чому. А щоб не пропустити наступне відео, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!